Мої неповторні слухачі. До першої річниці цього каналу я підготувала відповіді на найцікавіші ваші питання. Отже, почнемо. Читачі питають: ви часто говорите про унікальність і глибину в літературі. Що для вас означає жива історія? Відповідаю. Жива історія – це не просто правильно побудований сюжет чи вдало підібрані слова. Це історія, яка відчувається справжньою, в якій герої не грають ролі, а існують, дихають, сумніваються, помиляються, шукають. Така історія не кричить про свою драму, не намагається бути правильною чи вигідною ринку, не женеться за трендами. Вона просто є. Жива історія народжується там, де є внутрішня правда, де автор не боїться дивитися глибоко, у людську природу, у суперечливість почуттів, у біль і красу життя. Не боїться іноді залишати питання без відповідей, бо життя теж не дає готових рішень, універсальних рішень. Вона може бути лаконічною чи деталізованою, легкою чи складною, але завжди справжньою. Такі історії впізнаєш не за жанром чи стилем, а за відчуттям після прочитання. Вони залишають щось у душі, не просто інформацію, а емоцію, думку, відлуння. Вони не забуваються наступного дня, бо не є просто розвагою. Вони нагадують про щось важливе, повертають людину до себе. І я пишу саме такі історії. Не тому, що так треба або вигідно, а тому, що інакше не можу. Якщо у вас є ще питання, я неодмінно відповім на них. Залишайте їх у коментарях до цього відео.